Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас такі мітчики М двадцять чотири і два в упаковці десять штук. Ціна двісті гривень за упаковочку з десяти штук. Набір сверл ось такий триста п'ятдесят штук, ціна дві тисячі двісті. Потім мікрометри п'ятдесят на сімдесят п'ять шістсот п'ятдесят гривень. Їх є в наявності два штучки. Та нуль двадцять п'ять п'ятсот гривень. І ще є ось такі гарнесенькі штангеля. Ціна чотириста п'ятдесят гривень за штуку. Потім є ось таке жужу. Акумулятора два зарядних. Ціна шістсот гривень. Стан такий собі. Він дуже такий слабенький, але яка вартість, грубо говоря, під ремонт. чотири підшипничка сорок гривень. Набір чотири штуки сорок п'ять гривень бури. два мітчика тридцять гривень. Сверло дев'ятнадцять міліметрів шістдесят гривень. Набір конусних сверл п'ять штук двісті гривень. Пінцети сто вісімдесят гривень штука. Та ось такий набір дев'ять штук сто тридцять п'ять гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.